Добрий вечір, ми з України. В цьому відео ми продовжуємо наш дачний контент, а також відповімо на запитання про наш полив.
Стосовно поливу, дуже багато запитань задають. Можу вкратце так пробігтись, розповісти. В нас вода на ділянці розбита по секціям. Вона тягнеться аж з нашого приямку, де стоїть насос. Насос у нас дуже там потужний стоїть, який дає гарний тиск. І цього тиску вистачає, щоб покрити всю нашу ділянку. Наразі в нас тут якби до кожного дерева підведений ось такий ось шланг, і з нього тече водичка. Там підкручується, вже регулюється більше, менше, але так як ми тут дуже мало часу проводимо, я, на жаль, в цьому році не встиг відрегулювати абсолютно всі оці ось штучки. Десь воно може йти сильніше, десь слабкіше, але сама суть, що під кожним деревом є вихід, і він ллє конкретно під це дерево. Плюсів багато, бур'яни, ну, у нас тоді ще на той час газону не було, тут звичайно був город, тому це було зроблено для того, щоб не росла трава лишня, а водичка капала конкретно під це дерево. Так само в мене там зроблений байпас. Якщо мені треба внести добриво під дерево, я можу спокійно через байпас це зробити. Дерев у нас тут більше 50. Мама висадила таким титанічним трудом. Ось, але висадила всі ці дерева абсолютно сама. І ми вже згодом підвели сюди цей полив. Як ви бачите, в руці я тримаю ось таке яблуко. Воно ще, ну, не дуже велике, але вже впало, збилось чи вітром, чи з чимось. Ось. Це сорт Jumbo Pump. Вони виростають до ваги 1 кг. Дуже великі, дуже смачні, дуже офігенні. Ходімо, покажу наші водяні розетки. До речі, мінус. Те, що я зробив, коли монтував ці водяні розетки. Я думав, що їх треба от прямо от западліцо з землею робити. Ніколи так не робіть, тому що ви потім їх банально не знайдете. Земля, вона піднімається потрошку з кожним роком. І розеточок нема, нема. От бачите? О, знайшли.
Ось наша водяна розеточка. Вона як має форму гриба. І щоб воду по шлангам пустити, тут такий є перехідник, він так хоп, вставляється туди, там клапан внизу, він його штовхає і вода йде по трубі. Але ці розеточки треба розташовувати вище на сантиметрів хоча б, я думаю, 5 від землі. Щоб у вас не було такої проблеми, що ви потім просто цей штекер не зможете засунути, як ми зараз. А це, повірте, це велика проблема. І, до речі, ще із досвіду, сама ще велика проблема тут – це оці ось кришки. Забув закрити, газонокосилку йдеш, бах, нема кришки. Тому кришки тут розхідний матеріал. Таких розеточок у нас по ділянці 5 штук, 3 йде з цієї сторони, 1, 2, 3. Третя знаходиться біля Вікіних роз, друга знаходиться по центру, третя ось тут. А інші знаходяться, якщо у нас одна тут, то там знаходиться розеточка водяна в цій полосі, щоб максимально перекривати. Тобто задумка була така, що на кожен ряд я міг з розетки дотягувати шлангом коротеньким. Тобто одна тут розеточка, друга там. З тієї сторони в нас розташовуються дві водяні розетки. І, до речі, нам цього вистачає більш ніж. Так як в нас є бухта нашого, Фіскарс, яку ми купили пару місяців тому, в ній 27 метрів шлангу. Тому з однієї розетки ми поливаємо майже всю ділянку і не треба ганяти. А якщо вже і є потреба, то ми переміщаємо туди, куди нам треба поближче. Як ви бачите, позаду мене біда, напевно, цього року – це аномальна жара плюс відключення світла. Трава горить, в нас нема тут поливу, автоматичного ми ще не зробили. Я надію, що в наступному році в нас буде можливість на це, але через те, що нема поливу, ви бачите, що з нашим газоном коїться. Тобто трава висихає, але благо, що наш газон відновлюється. Він вже, як то кажуть, такий закальоний пацан. Він вже звик, що тут не автоматичний полив, в нього корні пішли глибоко вниз, і тому він нормально відновлюється. Для відновлення я його просипаю добривом і ставлю обільний полив плюс дощики, коли є, дуже спасає.
Але зараз виглядає якось так. Автоматичний полив у нас на дерева, і він, ну, там два варіанти: або вручну включати, або включати автоматикою. Автоматика вона сама. Там вдень ти запрограмував, вона включає, відключає. Але так як у нас наново роблять сантехніку, там вже тиск зовсім інший. Раніше був тиск у нас 3 атмосфери, зараз там 4 атмосфери. І тому я не ризикую включати автоматичний полив, тому що я боюсь, що може десь труба бахнути, я цього не побачу, так як ми тут не проживаємо, і не зможу полагодити. Тому я в механічному плані включаю і відключаю якби полив. Тобто ми приїхали, я включив на годинки-дві, воно полилось, я підійшов, виключив. Але попередні роки воно повністю все працювало автоматично, автономно. Головне не забути на зиму зняти цю всю систему. Тому що вже є досвід, я тупо забув, що в мене поливається все, і вже перші холодні ночі були, і в мене просто оця ось автоматика, яка була, і розірвало через те, що там була вода і холодна ніч. Так що не робіть таких помилок, завжди знімайте пізньою осінню. Це зона, де у мене розташована автоматика моя. Ось. Вона тут переключається. Тут є зона, ну, вкл, це ручний режим і авто. Тут програмується, дуже, до речі, крута штука, вона більш продвинута. Я не знаю, це професійна, полупрофесійна, аматорська, але купив і забув. Мені дуже сподобалось. І мій байпас, яким я можу спокійно коригувати, скільки добрива вносити під дерева. Ну, то більше, якщо чесно, до мами. Мама в мене завідує більше цим садом, плюс садівники. До речі, моя мама блогер. Вона на Фейсбуці веде групу про садівництво і городництво. Так що посилання на цю групу буде знизу під відео. Підписуйтесь, вона там постить дуже цікаві статті і фотографії. Так прикольно вже дивиться, як світло в вікнах. Ну, коротше, вже потрошки дом починає оживати. Мені це дуже подобається. І наш полив під ялівці. Виглядає він ось так. Це я монтував дуже-дуже швидко, напевно, за один день він з'явився. Просто кинута 25-та труба і насверлені дирки. Але я їм не дуже задоволений. Є мінуси такого підходу, тому що забиваються форсунки.
І у мене вже ідея є, як це можна переробити. Я побачив в інтернеті, є такі шланги. Через кожен там 10 см там є дирочка. Капельний теж полив буде вкладатись отак от той шланг такими зігзагами навколо ялівців і під кожне. Таким чином буде виконуватись полив капельний. Тобто там на кожен метр там десь 10 дирочок буде, ну там в залежності, які я виберу. Так само тут стоїть автоматика, ось така, це більш дешева. Aqualine, до речі, дешева, але прикольна. Мені подобається, в ній теж багато дуже режимів, працює від двох батарейок. Вистачає батарейок на сезон. Справляється на всі 200 зі своїми обов'язками. Так що рекомендую, хто хоче купити автоматику для поливу, дешево і сердито. Не знаю, та от більш професійна, ну, типа, на любителя. Ця теж справляється і коштує втричі дешевше.
Відео, як ми монтували цей автополив і що саме купували, є на моєму YouTube каналі. Переходьте та дивіться.
Полив абсолютно під ці ялівці, під нашу сакуру, під наш, я навіть забув, як це, під наш нівакі і ялиночка, і тут під 5 наших ялівців так само. І, до речі, насос знаходиться у нас ось тут. Раніше тут була у нас криниця. Як ми криницю розбирали, тут викарчовували, як то кажуть. Можете подивитись теж на каналі, є окреме відео, там взагалі просто піпець. Як ми з Вікою ті кольця піднімали, демонтовували, встановлювали цю кришку. Ну, коротше, буде дуже цікаво. А зараз у нас там стоїть труба в нашому колодці. Ми пробивали скважину в ньому, опустили насос туди, і водичка є навіть в такі спекотні часи, як зараз. А глибина скважини в нас десь 7,5 метрів. 7,5 метрів – це сама труба йде вниз. В нас вона мілко заглублена, тому що в нас тут, в нашому регіоні, гранітний пласт. Тобто від 7 до 20 метрів у нас іде гранітний слой, і його тільки сверлять ці вже великі бурові установки. Але коротше, коли ти в граніті сверлиш, як в наших сусідах, є перебої з водою. Тобто вода там закінчується і все. В нашому випадку вода не закінчується, вода нормальна, Ми живі і здорові. На даний час проблем у нас з нашою скважиною не було. Бували такі дні, коли в скважині води менше. Це я замічав, коли я наповнював басейн. Там такі як пузиріки вже йшли. Тобто підтягувало, можливо, трошки повітря, не знаю. Але видно було, що вона вже вода отак от як з перебоями йде. Тобто в самій скважині було менше води, але загалом за 4 роки у нас жодного разу не було такого, що в нас нема взагалі води. До речі, до слова, у багатьох наших сусідів це дуже розповсюджена проблема зараз. Пам'ятаєте, я вам розповідав про висоту розеточки, як краще її встановлювати. Забув про ще одну розетку, яку я встановив спеціально біля дому, щоб, на всяк випадок, як то кажуть, лишнім точно не буде. Оце, напевно, один із правильних монтажів її, тому що вона знаходиться вище. Крючок спокійно, штекер той становиться, чіпляється, нічого не заважає, тобто ось така висота має бути. Сантиметра 3-5. Я, напевно, буду в наступний раз робити 100% 5. Так, є опаска, що можна ногою бахнути і буде не дуже приємно, але повірте, це реально менша <laughs> проблема, ніж коли ти починаєш пальцем у грязюці там виковирювати, <laughs> щоб вставити той штекер. Так що робіть 5 сантиметрів і буде вам щастя. На парковці я виводив тут теж одну розеточку, вона у мене розташована в такому люці, вже щебінню, поки тут нема брусчаточки, вона засипалась, але це зроблено для того, щоб автомийку підключати, щоб керхером можна було спокійно мити. Бачите, так само тут є спокійний доступ, щоб крючком нормально зачепитись. І коли вже все домилось, я хоп, отак от закриваю, щоб можна було спокійно машиною виїжджати. В майбутньому тут буде брусчаточка, трошки підніметься на так, 6 плюс 5 це 11, на 11 сантиметрів підніметься під верх, і буде воно зверху лежати. Буде акуратненько і красивенько. З поливу, напевно, це все, що у нас є. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарі, будемо намагатись на ці відповісти. І не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки, підписуватись на Вікін телеграм-канал, тому що там багато чого цікавого.